Всім привіт-привіт! Сьогодні покажу, як швидко наростити вільний край. І це я буду робити за допомогою верхніх форм. Не одно відео вже є в мене на каналі про те, як робити нарощування верхніми формами гелем, так саме гелем, не полігелем. Бо спочатку, коли з'явилися ці форми, то більше все ж таки уваги приділяли полігелю і накладали туди полігель, і ніби так верхні форми були зроблені для полігелю. Але зараз все частіше і частіше користуються саме гелем при нарощуванні верхніми формами. Я хочу сказати, що мені цей спосіб також сподобався, бо в першу чергу він є економічним, бо не треба використовувати паперові форми, які являються одноразові, а по-друге, це набагато швидше. Я підготувала стандартно нігті, підняла лускітки, прибрала пил, нанесла безкислотний праймер і далі нанесла ґрунтовочний такий шар бази, гарної такої гази, кислотної, так каучукової, скажімо, бази. Заполімеризувала її і далі я вже форму накладаю гелю. Гель берете будь-який, яким ви користуєтесь, який ви використовуєте, який вам подобається. Накладаю форму приблизно десь на ту довжину, скільки мені потрібно, або можна навіть трохи менше, бо коли ми притискаємо, саме гель туди трохи більше видавлюється і більш, більша стає довжина. Але, але ось таким чином у нас все відбувається, але все ж таки при нарощуванні довжина не набагато збільшується, то можна викладати саме одразу ту довжину, яка вам потрібна. Далі я тримала рукою цю форму і тримала ніготь під лампою, щоб воно заполімеризувалося. І все готово. Далі продовжую так же само на остальних нігтях, так, і пробуємо, далі робимо. Саме так я рукою тримаю, ми не можемо відпустити саме верхню форму, бо воно розпливеться, вона може впасти вниз або розтектись матеріал. На відміну від густого полігелю, який стоїть на місці, то ви можете прикласти і так відпустити пальцями форму і заполімеризувати. Але все ж таки треба трохи притримувати, я раджу в тому і в тому випадку притримувати форму. Я піднімаю лампу свою трохи вище, підкладаю туди коробочки, щоб вона була вище, щоб я могла і другу руку туди підсовувати і таким чином тримати форму. Якщо у вас є ліхтарик такий зараз спеціальний продається, який вмикається там кнопочкою, спеціально, щоб трошечки підполімеризувати. Але хочу примітити, що він повністю не просушить ваш матеріал, тільки він схватиться, там трошечки прилипне, так, а далі треба буде просушувати далі в лампі.
І ось я вже на вказівному пальчику роблю таке донарощування. Я хочу сказати, що я роблю таким чином тільки підложку. Саме в тому відео, де я робила жовті такі нігті нарощування базою жорсткою, то я вже розповідала, що роблю тільки підложку. Тобто ми не накладаємо як полігелем вже остаточний результат, матеріал, так дуже багато матеріалу, а тільки роблю ось такий тоненький шар, подивіться, саме підложки. Сьогодні я буду робити коротенькі нігті, і до нарощування в мене зовсім коротких нігтів, тільки трішки я зроблю довшу довжину від своїх натуральних нігтів. Тож ось таким чином я роблю підложку. Так, дівчата, якщо повністю накласти матеріалу, то можна, звісно, можна спробувати, можна так також робити, але майте на увазі, що гель – це дуже рідкий матеріал, який буде дуже швидко розтікатися, і будуть дуже багато затьоків біля бокових валиків, а також саме під нігтем. І пізніше вам дуже багато доведеться пиляти. І коли ви робите підложку, так як я роблю, то вам треба буде трохи підправити під низом, але великих таких затьоків не буде. Можливо, навіть треба буде ще докласти або просто перекрити там все топом і підрівняти. Далі підпилюю форму за допомогою пилочки. Я використовую дві сторони. Одна сторона більш грубіша, це на сто п'ятдесят гріт, а друга більш м'якіша. Чому використовую саме дві сторони? Спочатку, якщо мені треба скоротити довжину, якщо я набагато там забагато наклала гелю, так і зробила дуже велику довжину, треба скоротити, я використовую більш грубішу сторону, тому що так набагато швидше буде підпиляти. А далі все ж таки підрівнюю і коригую за допомогою більш м'якенької сторони, підгладжую все і підрівнюю. Ось таким чином відбувається у нас нарощування, нічого складного. Також проходимося там біля кутикули поближче, якщо там з'явилася якась сходинка, її треба підрівняти. Також можна використовувати м'якеньку сторону пилочки або використовувати фрезу якусь, так і я рекомендую м'яку фрезу використовувати, бо в нас там на нігті тільки підложка, щоб коли ми будемо пиляти фрезою, не пошкодити наш натуральний ніготь, бо тонкий шар бази дуже легко пропиляти за допомогою фрези. Так, ось тут я все спилюю, підпилюю за допомогою пилочки і так роблю на остальних нігтиках. Все дуже просто, нема нічого складного, саме основне в такому нарощуванні – це прилучитися, скажімо так, користуватися цією верхньою формою і мати якусь грань, так, підібрати той натиск, щоб було, не було забагато і не було замало, щоб ви могли контролювати саме той матеріал, щоб він не розтікався, контролювати, скільки вам приблизно накласти, але це все приходить з досвіду, пару разів зробите і далі вже будете знати, як все то робити. Я собі випилюю таку форму якусь не овал, не квадрат, щось подібне на скво-овал, таку більш натуральну. І сьогодні хочу залишити такі більш прозорі кінчики, більш натуральний ефект зробити. І тепер вже далі йде наступний етап цього нарощування. Це вже накладання більшої частини матеріалу, вже я буду брати побільшу краплю, але хочу сказати, що я не буду накладати дуже велику яку гору, знаєте, як раніше накладали, а потім все випилювали, спилювали. Зараз ідуть такі сучасні гелі, які швидко самовирівнюються. Якщо ви на першому етапі підпиляєте гарну форму і спиляєте ось цей перехід біля кутикули, який там трошечки в нас з'явився, у вас буде нормальна гладка поверхня. А далі по тій нормальній гладкій поверхні ми можемо сучасний гель накласти, який вирівнюється, і вам не треба вже буде пиляти, шморгати тією пилкою, щоб зробити архітектуру. І я дуже багато сьогодні також не накладала, бо хочу зробити більш такі натуральні нігті, скажімо, щоб вони не виглядали як ну, дуже нарощені, щоб здавалося, що це ніби свої нігтики. Коротше, далі вже роблю дизайн, і я зараз перевіряю на липкість свій гель. Той гель від Валері, це не реклама, але хочу сказати, що він мені не сподобався. Чим, дівчата? Тим, що в мене йде на його пил дуже велика алергічна реакція, тому я намагаюся його використовувати як можна менше, або використовувати для укріплення, наприклад, щоб не треба було нічого пиляти і щоб той пил не потрапляв на шкіру. Ось такі справи. І саме на його липкий шар я ось таким чином приклеюю фольгу. Так, він має трохи липкості, але я ж все ж таки рекомендую використовувати спеціальний гель для фольги. То буде набагато краще, і фольга буде переводитись набагато краще. Ви зможете перевести в тих місцях, де вам потрібно, а не так, як я зараз намагаюсь перевести, а там вже липкості тієї немає, вона залишилась на фользі, і де я хочу заклеїти цим малюнком, нічого не виходить. Особливо, ось подивіться, що у мене відбувалося саме з мізинчиком. Я старалася, старалася, і далі все ж таки я нанесла спеціальний клей для фольги, клей-гель, який сушиться в лампі, і все ж таки туди трохи доклеїла. Ефект вийшов не той, що хотілося, так як на попередніх нігтиках. Ось таким чином відбувається все з фольгою, і я хочу сказати, умисно, спеціально так зробила, наклеїла, щоб згладити саме той перехід там, де в нас відростає ніготь, так щоб не видно було цього переходу, я туди заклеїла, заліпила саме цією фольгою. Ну, а далі хочу наклеїти наліпки до більш сучасного такого ефекту, і тоді можна все це буде закріпити. Чим це закріпити, хочу сказати, що я найчастіше всього використовую для закріплення також прозору каучукову базу. Я нанесу тонким шаром, просушу в лампі, і далі вже можна буде все перекривати топом. Ось ці наліпки, хочу сказати, не дуже гарної якості.
Я їх купляла вже теж давненько, але в них вони якісь такі жорсткуваті і малувато липкості. Хотілося б липкості. Це такі наклейки, це не слайдери, які розмочуються в воді, а саме наклейки. Тобто я їх можу ось так наклеїти, і доки я дойду до мізинця з великого пальчику, то він може в мене просто відклеїтись. Тобто тут довго думати не треба і розсусолювати це все приклеїв і зразу закріпив і просушив в лампі, іначе вони повідтопирчуються, а якщо вони будуть десь там стирчати, далі ми перекриємо це все топом, і воно знову буде стирчати, і там все буде швидко зчесуватися, коли ви будете щось робити з таким манікюром, і просто буде все відпадати. Так, далі закріплюю, перекриваю топом і дивимося на результат. Ось що в мене вийшло. Те, що я хотіла, все ж таки у мене сьогодні вийшло. Подивіться, в мене повністю прозорий вийшов вільний край, кристально прозорий. Цей гель, хочу сказати, прозорості не треба запозичати у когось, бо він, подивіться, ідеально прозорий. Такі кінчики, так, такі нігтики, такий вільний край, супер криштальний, супер прозорий. Перехід ми заклеїли фольгою, ось такими ривками. Це було так задумано. Якби я хотіла переклеїти на цілий ніготь, то я б використовувала клей-гель, так, і додали ще для стильності саме ось ці наліпки. І я, звісно, перекрила це все топом глянцевим, бо якщо перекрила б то матовим, то ось ця прозорість би вільного края втратилась би і не так би круто і чудово виглядало. Що ж, ось такий результат і манікюр у нас вийшов. Ось такий варіант швидкого нарощування або донарощування нігтів. Якщо вам відео було корисним, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. А на сьогодні в мене все, тож до зустрічі в нових відео.